Був приліт і пошкоджений, горів дах. Приліт був в торець дома, пошкоджений дах, згорів вщент, упали потолки. Приїжджала і поліція була. Ми були вдома, я була в кімнаті, дитина була на кухні. Дякувати Богу, всі живі.
Облицовка обшита было, оно все погорело. А окна.
Нема нічого, все знешкоджено, все. Потолок, стелі, поли, мебля, ну, все, вікна, все побите, все розтрощено. Хлопці приїхали дуже швидко, пожежники. Дві машини працювали, вони заливали це все водою. Ну, а зараз будемо наслідки убирати.
Якусь мисочку ми таку низеньку.
Був прильот. Быстро, швидко. Поліція, слідчі все зафіксували. Зараз працює ХОКАРС, дах роблять і вікна зроблять, пошкоджені дах, вікна. За все дякую, все добре і мобільно, оперативно. Спасибо большое за все. Спасибо.
Якусь мисочку ми таку низеньку.